Привіт! Мене звати Alina Magnisali, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя у Греції, а саме на острові Крит. Я переїхала жити сюди рік тому і інколи знімаю відео про красиві місця та історію цього острова. Я довго не записувала відео, бо з двадцять четвертого лютого мої думки, моє серце і душа були і є з моєю сім'єю та друзями в Україні. І, звісно, я не могла подорожувати чи думати про що ще, коли в моїй країні війна. У цей непростий час я дуже часто ходжу в різні церкви, і тут є одне чудове місце, яке надихнуло мене записати відео, і яке я рекомендую відвідати всім, хто приїжджає на Крит або хто вже тут. Це місце неймовірної сили – монастир Аркадія. Він є національним символом не лише Криту, а й усієї Греції, а також входить до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як Європейський пам'ятник свободи. Поїздка сюди буде цікавою та пізнавальною насамперед для тих, хто любить історію. Де знаходиться і як дістатися монастиря Аркадія? Монастир розташований за двадцять два кілометри від міста Ретімно, серед пагорбів і ущелин долини Амарі. Ви можете доїхати туди машиною або автобусом. Якщо ви хочете орендувати машину, зараз на Криті це буде коштувати від двадцяти євро за добу. Автобуси туди ходять два рази на день з автовокзалу Ктель. Під відео я залишила посилання на сайт із розкладом автобусів. Квиток коштує два вісімдесят. І є ще один варіант дістатися монастиря – це купити тур в туристичних магазинах. Це коштує двадцять п'ять євро. Але не має значення, який варіант виберете ви. У будь-якому випадку дорога туди буде красивою та цікавою. тридцять-сорок хвилин і ви на місці. Дата заснування монастиря достепенно невідома. За однією з версій, його історія починається з часів Флавія Аркадія на початку п'ятого століття. За іншою версією, Аркадій заснував візантійський імператор Іраклій Перший. Жодна з цих теорій не має документального підтвердження, але може стати гарною легендою, яка так популярна у туристів.
Перше, що ми бачимо, коли під'їжджаємо до монастиря, це виноградники та фортецю з красивою аркою, яка є входом у монастир. Найважливішим елементом у монастирі Аркадії є Венеціанська церква, яка була збудована у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році та присвячена Преображенню Господню, святому Костянтину та святій Олені. Багатостороння робота монастиря розгорталася протягом століть. Відомо, що монастир був культурним центром. У сімнадцятому столітті це був відомий центр копіювання рукописів, діяльність яка забезпечувала значні доходи ченцям монастиря. Деякі з цих рукописів зберіглися донині, а деякі виставлені в музеї. Також тут була бібліотека, школа, конюшня і майстерня з вишивання золотом. Ченці вишивали золотими та срібними нитками одяг для священників та продавали у різні церкви і монастирі по всьому світу для забезпечення прибутку. Багато з них експонуються в музеї монастиря. Але найяскравіша подія, яка прославила історичний монастир, це його опір османським завойовникам у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. На початку Критської революції у стінах монастиря у пороховому погребі було ув'язнено дев'ятсот шістдесят чотири воїни та ще багато цивільних жінок і дітей. Вони намагалися протистояти тиранії, яку вони терпіли протягом усіх років османської окупації. Монастир був оточений турецьким військом, кількість якого перевищувала в два рази. І дев'ятого листопада було прийнято рішення підірвати себе, аби не потрапити до рук турків. Вибухи були настільки сильними, що було чутно навіть в Іракліоні, який знаходиться за вісімдесят кілометрів. Сотні людей, критян і турків, загинули в результаті цього вибуху. Розлючені турки вирізали більшість уцілілих. Але цей героїчний акт самопожертви сприяв підтримці незалежності Криту як вдома, так і за кордоном.
Єдиний свідок цієї великої битви є поранений турецькими кулями старий кипарис у формі хреста, який дивиться у бік церкви. У монастирі також знаходиться цікавий музей, який розповідає історію цього повстання. Там є велика колекція поствізантійських ікон, папські ікони шістнадцятого століття, герби і реліквії кількох революцій. Гуляючи територію монастиря, можна зайти подивитись, як жили ченці. Під час облоги тисяча вісімсот шістдесят шостого року тут було організовано лікарню. Також можна подивитись, де вони готували, випікали хліб та їли. За територією монастиря Аркадії знаходиться будівля старого вітряка, яка згодом стала склепом, де поховані бійці, які загинули під час повстання. Поряд із склепом є кафе та сувенірний магазин, де можна купити місцевий мед, ракі та вироби ручної роботи. Монастир залишається відкритим протягом усього року. Розклад ви можете подивитись під відео. Монастир Аркадія має унікальну природну красу, престижну історію, численні легенди, що сягають корінням у минуле. Можливо, тому що старе живіше нового, а сучасне часто буває більш зрілим, ніж старе. Кожен паломник та відвідувач відчуває щось виключно своє, особисте, самобутнє у своєму духовному досвіді. Я часто приїжджаю сюди просто погуляти, бо навколо монастиря дуже гарна природа. І якщо проїхати трішечки далі, там буде місце з величезними деревами. Назва цих дерев Кукунарієс, також називається і саме місце. Мені здається, їм більше ста років. І я люблю підійти до них, обійняти і просто мовчати. Там є лише одна лавочка і один стіл, і коли б не приїхала, я ніколи не бачила там людей. Іноді ми беремо щось перекусити і просто сидимо і насолоджуємося красою природи.
Коли я приїжджаю до монастиря, я багато думаю про життя, про те, що сталося тут, і про те, що зараз в Україні. І не тільки. І я дуже хочу, щоб люди в нашому суспільстві більше зверталися до духовності, щоб в кожній сім'ї виховувалися люди, які вміють любити, співчувати, дарувати радість і робити добро. Бо жага влади, грошей, людський гнів вбиває як саме людство, так і нашу планету. І я вірю в краще і знаю, що добро завжди перемагає. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Незабаром буде багато цікавих відео про життя на Криті. Дякую!